Всіх вітаю на каналі, любі друзі! І сьогодні я хочу вам розповісти найцікавіші факти про найбільшу планету в нашій сонячній системі. Пані і панове, його величність Юпітер. Приємного перегляду! Юпітер є найбільшою планетою в сонячній системі. Його діаметр становить сто сорок тисяч кілометрів, що в одинадцять разів більше діаметру Землі. Маса ж цієї величезної планети перевищує земну і зовсім у триста сімнадцять разів.
Ого! А скільки таких планет, як Земля, в нього поміститься, ти знаєш?
Ну, якщо уявити Юпітер порожньою сферою, то щоб заповнити його обсяг, знадобиться близько тисячі трьохсот таких планет, як Земля. Юпітер – планета газовий гігант, в основному що складається з водню і гелію. У нього немає твердої поверхні, а середня щільність планети становить одну цілу три десятих грама на сантиметр кубічний, що лише на третину більше щільності води. Як говорилося вище, Юпітер не має твердої поверхні, а складається з газових шарів. Тому якщо почати занурення в глибини планети, то з кожним кілометром температура і тиск будуть неминуче збільшуватися. Якщо ми будемо продовжувати занурення в надра планети і далі, то ми зможемо побачити, що водень поступово змінює свій стан з газового до рідини. Розрахунки показують, що при тиску близько мільйона атмосфер водень взагалі набуває властивостей металу. Температура тут уже досягатиме значень у двадцять п'ять тисяч градусів Цельсію, з позначкою плюс, звісно. І це дуже багато, якщо враховувати ще й той факт, що Юпітер знаходиться досить далеко від Сонця, і його поверхнева температура не перевищує мінус ста тридцяти градусів.
Слухай, а може Юпітер – це собі така маленька зірка?
Так, ми знаємо, що Юпітер виробляє тепла набагато більше, ніж отримує від Сонця. І звідси, мені здається, друзі, вже йде популярна помилка, що нібито Юпітер є невдалою зіркою. Але це не так. Щоб стати хоча б коричневим карликом, газовий гігант мав би важити приблизно в дванадцять з половиною разів більше, ніж зараз. А щоб посередині Юпітера таки запустилися постійні реакції термоядерного синтезу на основі водню, йому потрібно було б бути приблизно у вісімдесят разів масивнішим, ніж він є. Так, я думаю, що ні для кого не секрет, що найбільш відома пам'ятка Юпітера зветься Велике Червоне Око. Це величезний шторм антициклонічного характеру, що вирує в атмосфері планети вже кілька століть.
І ось ми заходимо в інтернет і дивимося якийсь науковий фільм про Юпітер, або навіть звичайну картинку, і там всюди це око.
Тю, ти чого прицепився? Око та й око.
На фоні його, на жаль, ніхто практично не відображає чи не помічає, що Юпітер також має хоч і слабку, але кільцеву систему. Вона так слабко виділяється на фоні великої планети, бо в основному його кільця складаються з темних частинок пилу. Ті частки були вибиті метеоритами із зовнішніх супутників планети. Юпітер – це планета з дуже сильною гравітацією. Його гравітація настільки сильна, що впливає на всю сонячну систему. Наприклад, газовий гігант постійно порушує орбіти комет. Найбільш відомий подібний випадок стався у дев'яносто четвертому році. Тоді астрономи з усього світу змогли побачити бомбардування планети уламками захопленої гравітаційним полем комети Шумейкера Лев'ї дев'ять. Ну, друзі, звичайно, не можна і не сказати про численних супутників планети гіганта. На лютий дві тисячі двадцять третього року відомо вже аж про дев'яносто п'ять природних супутників Юпітера. З кожним роком астрономи відкривають все більше і більше супутників, які обертаються навколо цього велетня. А як ви гадаєте, друзі, чи досягне Юпітер позначки в сто і більше супутників? Тема супутників Юпітеру сама по собі дуже цікава і велика. Тому цікаві факти про них я хочу розповісти вам незабаром в окремому відео. Всім дякую за перегляд, дорогі друзі. Прошу вас залишати коментарі та підписуватися на канал. Ваші схвальні пальці вгору допоможуть просуванню каналу та мотивують для створення нових цікавих відео.